Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Приморськ. Що заважає якнайшвидше деокупувати місто Приморськ, звільнити від рашистів, від росіян. Місто Приморськ. Так, тут добра карта. Вам виплати йдуть, забезпечать виплати. Кораблями вивозять. Щось вивозиться, угу, там, де море. Росіян. Угу. Тут відбувається рух. Рухаються росіяни, я так розумію, вивозять награбоване чи щось із людьми. Саме там, де вода, де море, можливо, порти, буде зруйновано. Де десь Росія збирається Приморську. Тут сильні будуть руйнування, і вони пов'язані із рухом росіян по морю, по воді. Саме ця межа, берег, вода, там будуть руйнування. Вас деокупують. Деокупований Приморськ. Сильна гуманітарна буде допомога людям, видають все необхідне. Відкрита до вас дорога понад морем, понад водою. Дорога до вас відкрита і виплати. Всі заборгованості, все в повній мірі для людей. Ви дуже довго чекали і дочекалися. Також є відновлення життя, відродження життя. Будуть повертатися люди, а є викрадені люди. Так, з Приморська вивезли полонених. Вони повернуться в Верховний суд.
Так, повернуть цих людей, що в Приморську були взяті в полон, повернуть назад. Скажіть, будь ласка, місяць квітень, чи буде місто Приморськ деокуповане? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ой, так, ваша дорога відкриється, шлях до вас відкриється, і свято в місті, зійде з вас оця окупація. Всі шляхи відкриються, ви зможете виходити, заходити вільно, рухатися. Ще відновлення роботи. Там, де Приморськ є підприємства, вони будуть працювати, праця відновиться. Тут кінець. Взагалі там так, буде якась ситуація, сутички, і всіх рашистів буде вбито, хто залишиться. Невелика кількість, їх там залишать, я так розумію, залишиться. І це буде деокупація. Це 9 число. Також виходить 9 число. Квітень 9 числа до вас відкритий шлях. Чи будуть руйнування? Скажіть, будь ласка, саме в Приморську, чи будуть вбиті цивільні і зруйновані будинки цивільних в Приморську? Жінки. Страх. Буде страшно. Ай, це тільки буде страх. Дуже, ну, будуть десь такі зарево, небо, дим, буде щось у вас горить, але це не самі місто, не саме місто, це на околиці, це десь вам буде тільки чутно оцей суд, що буде відбуватися над ворогом. Дуже налякайтесь. Так мені йде. Але місто не буде зруйновано, ну, жінки, діти не будуть вбиті чи саме будівлі руйнуватися. Ні, це саме стосується За межами міста. Не торкнеться цивільних людей. Так, я хочу вищі сили, щоб ви допомогли повернути ворогові всі біль, сльози і страждання людей у Приморську, всі страхи. Заперечую, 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 заперечую. А також є така ситуація, що буде за мінами щось, така небезпека буде, що можуть міни бути в місті замініровано. Заперечую, заперечую, заперечую. Що буде важко вільно по місту пересуватися. Що небезпечно, страшно. Ну, цей план ворожий не вдасться. В них теж такий є план, щоб прикритися цивільними людьми. Ні, їх все одно наздоженуть і не вийдуть, вони знищать. Ворога буде знищено. От. Що? Все одно це іде деокупація, ворог нічого не зможе зробити, його буде знищено, закрита дорога ворожа повністю. Він буде там щось намагатися невеликими загінчиком захиститися, заперечую, нічого не вдасться. Перекриваю, перекриваю. Начальство зрадить ворога. Їх будуть кидати, кидати, просто не попереджати, кидати. Да буде якнайшвидше деокуповано місто Приморськ. Відкриваю дороги військовим України. Також колаборанти будуть дуже налякані. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на деокупацію міста Приморськ якнайшвидше. Да буде знищено ворога, вийде ворог, більше не може тримати в окупації місто Приморськ.
Відсікає росіян від Приморська на віки вічні. Більше вони не можуть впливати, тримати в окупації місто Приморськ. Буде так, буде так, буде так. Де буде відновлена влада України в Приморську повністю. Буде так. Де буде все сказане, здійснене. Прошу я ангелів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати якнайшвидше. Так, 9 число сказали, що відкриється дорога до Приморська. Дякую за увагу.